Це фрагмент метеорита, який був завбільшки як мотоцикл. Так його описують південноафриканські науковці. Камінь у серпні знайшла дев'ятирічна дівчинка в східнокапській провінції країни. Дослідники кажуть, що двадцять п'ятого серпня мешканці цієї та західнокапської провінції бачили в небі яскраву синьо-біло-оранжеву смугу світла. Потім був вибух і вібрація. Рідкісний фрагмент метеорита чорний і блискучий зовні та зі світло-сірою внутрішньою частиною. Важить менше як дев'яносто грамів. Його діаметр до п'яти сантиметрів. Професор геологічних наук Роджер Гібсон пояснює, як цей фрагмент відколовся від більшого метеорита або тіла.
It's estimated that between ten and fifty meteorites land. The body encounters more and more resistance at that hyperspeed.
Тіло на гіпершвидкості стикається з дедалі більшим тертям, тому починає вібрувати, у ньому починає наростати напруга, і якщо в тілі є тріщини, вони можуть збільшитися.
And so it starts to, that air that can't get out of the way starts to push its way inside the body and heats up, and therefore there is this explosion.
Як наслідок відбувається вибух.
Еліс знайшла фрагмент, коли гралася в саду в дідуся та бабусі.
En dit het soos donder.
Звук був як грім. Потім я побачила, як з неба падає камінь. І коли я пішла його підняти, він ще був теплим. А потім прийшла мама, пошукала в інтернеті і сказала, що це може бути метеорит.
Зі слів дівчинки, температура каменя була такою ж, як у чашки щойно завареного чаю. Водночас учені зазначають, що знайдений фрагмент належить до рідкісного типу метеоритів.